Кіборги повертаються на передову. Коломиянин Олег із псевдо «Святий», котрий захищав Донецький аеропорт, після короткого відпочинку вдома знову їде на війну. Окрім нього, боронити Україну на сході зголосилися ще декілька добровольців. Чоловік каже, давати відсіч ворогу треба там, не чекаючи, доки він добереться сюди.
Нові хлопці зараз їдуть. У нас як добровольчий загін, ми не можемо сформувати батальйон, таких хлопці формують 95 чоловік, 100 чоловік. От у нас є, скажімо, у нашому місті 7 чоловік, які хочуть поїхати. Їдуть, значить. Так само зараз в IvanoFrankivsk хлопці так само, знають, що в серпні так само мають відправлятися, теж їдуть зараз. Будуть воювати.
Новобранців голих босих не відправлять, каже Олег. Однак спорядження та одяг весь час потрібні. Куртки можуть погоріти чи просто зноситися. Тож допомоги чекають хіба від волонтерів, адже воюють як добровольчий корпус. Відтак підтримки держави, по суті, не мають. Під своє шефство малий підрозділ взяли місцеві підприємці. Передали теплий одяг, взуття та термобілизну. Кажуть, ці вояки потребують допомоги чи не найбільше.
Ці хлопці, які є добровольцями, вони взагалі не мають ніякого статусу. Вони суто на своїх добровільних засадах, на своєму великому патріотизмі, вони захищають нашу країну, зокрема ті території, які зараз окуповані в Донецькій і Луганській області. Їм потрібна допомога не тільки фінансова, не тільки моральна, але ще відповідно допомога і в обладнанні. Вони не мають нічого. У них немає ні одягу, ні спідньої білизни, ні обладнання, ні амуніції.
Де конкретно воюватимуть добровольці, боєць наразі не знає. Каже, хтось рушить під Дебальцево, інші туди, де буде потрібне підкріплення.